Вітаю, дорогі глядачі! На каналі Янина Садиба. Ось так виглядає персик, який уже вражений хворобою, яка називається кучерявість. Ось. Будемо обробляти. Так, для того потрібно спочатку видалити пошкоджені листочки. Ось це також, щоб вони нам тут, здається, тільки що не було, не було, і тут раз дивишся, а він уже кучерявенький. Ось такі негарні листки, покручені зовсім. Будемо обробляти розчином із трьох препаратів. Покажу вам, з яких. Так, здається, все. Обробляти будемо не тільки персик, але й абрикос. Хоча абрикоска в мене гарна, але вона вже відцвіла і її можна кропити. Тобто це будуть абрикоси, сливочки, яблуні, груші і виноград також я покроплю сьогодні. Отож, Хорус, Актара і Скор. Це в нас е, фунгіцид і інсектицид. Два фунгіцида і один той, що від шкідничків. Тобто ми відразу обробляємо від хвороб і від шкідників. Все засипали в бачок, додали десять літрів води і вперед.